Всім привіт! Я вам сьогодні розкажу, як плести резиночка з е, браслети. Ну, спочатку я вам розкажу, як я вмію. Я вмію з одної резинки, з двома і з трьома. Це як происходит? Я беру, ну, це обична резинка, хоп, і ось так роблю. З двома резинками я беру, ось так завертаю тільки двома, беру ще дві резинки, ще дві резинки і роблю раз, два таке саме. А з трьома резинками почти таке саме. Ми беремо три резинки і таке все саме. Зараз я тут розкидала резинки. Так, дивіться, беремо, от, робимо восьмерку, як я говорю, і беремо таке саме і ось так робимо. Да, вибачте, що в мене отака підставка, тому що я ще не купила одну штучку. Це така штучка, що можна нормально знімати відео. Тож, да, це штатив, так називається. Ну, мені так удобно. Зараз я вам покажу, як робити. Зараз я вам покажу. Дивіться. І я забула вам розказати. Підпишіться на мій канал, тому що я хочу набити актив, і я зроблю на сто підписників мій телеграм-канал. Називається те же саме diss. По-англійськи це все не я, я зроблю закріп. Ось так от. Зараз я вам буду показувати. Один. Ми беремо одну резиночку, робимо ось так і починаємо плести. Я зараз навчилася дуже швидко плести, але зараз я не так плету, а три резинки плету. Це в одній купі, понятно. Ось так от.
О, ось так вийшло. Зараз ми будемо робити дві резинки. Ми зараз покажу я вам результат, як буде виглядати все вкупі. Як що від, е, господи, як це правильно сказати, як це правильно в, ну, як виростається. Це зараз ми дві резинки все будемо обирати, а потім три. Отут потрібно, да, надіти. Зараз ось так. І ще один. От, дивіться. І так можна зробити з любим кольором, який ви захочете. Зараз хвилинку. Тому що я подивилася по камері, що в мене не виходить правильно. От, ось так. Отака різниця. Один і дві резинки. Зараз я багато зроблю по дві резинки, бо тому що я дивлюся, що не, не видно. Ну, в реальному житті дуже гарно. Я точно по дві резинки буду. Ось так. От яка різниця. Які там пості. А зараз ми будемо робити по три резинки. Я зараз добавлю трошки цих резинок. У мене одного ще покотилося якось. Так, дві. Може, я зараз для відео роблю любі, але я потім в кінці відео покажу, які я зробила для його рідного, для рідній людині. Зараз я вам просто показую і буду говорити, що це важко чи ні. Ще зараз, вибачте, камеру треба подвинути. А ще це не важко, це як ти захочеш. Хочеш вчитися, хочеш не вчитися. Ой, це лишнє. Це просто коробочка.
Блін, вона одна вилетіла. Ну нічого. У мене було просто один набор, і в мене таке сталося, що воно все в мене перемішалося і такі різні кольори. Ой, вибачте, от. Все. Дивіться. Зараз я забула вам показати, які потрібні, щоб ви закріпляли резинки. Зараз я ось так поставлю. Ось так должно виглядати. Потрібно, щоб він виглядав. Зараз, вибачте. Ось так. Ну тут трошки вообще немає. Нічого не просвічує. Ось тут де два. Я вже запуталась. Ой. Воно в мене трошки тут трошки просвічується, а тут просто дуже сильно. Ось так. Ми зараз вам покажемо, як зробити дуже гарний браслет. Ну, ось так. Е, дивіться мої далі уроки. Я вам буду дуже багато що показувати і розказувати про резиночки. Всім пока!